Малятка, погляньте на картину, яку я вам склала. І скажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко? Де знаходиться дівчинка? Де знаходиться грибок? Де знаходиться хмарка? Де знаходиться ялинка? Малята, і послухайте, яку я розповідь вам склала. Прокинулось сонечко на небі і посміхнулося. Потрапили промінчики сонечка на лісову галявину, посміхнулися ялинці, грибочку. Раптом налетіла хмарка, а потім іще одна, і пішов падать дощ. Дощ полив і грибочок, і ялинку. А коли дощик скінчився, знову з'явилось сонечко і усміхнулося. Після дощика виріс іще один грибочок. На ялинку прилетіла пташка. Сонечко доторкнулось до неї своїми промінчиками, і пташка заспівала. До пташки прилетіла ще одна пташка. І вони почали співати вдвох. На галявинку вийшла дівчинка. Послухала, як співають пташки, і пішла збирати грибочки. Малята, скажіть, будь ласка, сподобалась вам моя казочка? А тепер розгляньте уважно картинку і скажіть, чого або кого на картинці по одному? А яких предметів по два? Малята, а як стало дві хмаринки? Так, спочатку з'явилась одна хмарка, потім ще одна, і разом стало дві хмарки. А як стало дві пташки? А як стало два грибочка?
Так, малята, а чи можна зробити так, щоб у нас з'явилось дві ялинки? Вірно, добавить ще одну ялинку. А чи можемо ми зробити так, щоб на малюнку з'явилось дві дівчинки? А як це зробити? Вірно, додамо іще одну дівчинку. А чи можемо ми зробити так, щоб на картинці з'явилось два сонечка? А чому ми не можемо зробити? Молодці, тому що сонечко буває тільки одне. Дітки, а кількість предметів ми позначаємо чим? Вірно, цифрами. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. І давайте ми з вами пригадаємо, чого в казці було по одному. Молодці! Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. А згадайте, чого в казці було по два? Молодці, малята! І зараз ми з вами трішечки відпочинемо. І пограємося в гру «Будь уважним». Малята, присядьте ті, в кого два вуха. Підстрибніть, в кого два носа. Поплескайте, в кого один язичок. Пострибайте, в кого два вушка. Присядьте, в кого одна нога. Присядьте, в кого дві руки. Пострибайте, в кого двоє очей. Покрутіться, в кого два ротика. Поплескайте, в кого одна голова. Тихенько сядьте тільки слухняні дітки. Молодці, ви всі були уважними.
А тепер з'єднайте, будь ласка, лінією однакові предмети. Скільки в нас предметів залишилось без пари? Покажіть всі цифру один. А тепер з'єднайте тут дві лініями однакові предмети. Скільки в нас залишилося без пари предметів? Так, покажіть всі цифру два. Умнички. Малята, скажіть мені, будь ласка, що ви тут бачите? Викладіть стільки кружечків, скільки пташок. Викладіть стільки трикутників, скільки дерев. А чого більше? Пташок чи дерев? А наскільки пташок більше, ніж дерев? А чого менше? А наскільки дерев менше, ніж пташок? А як нам зробити так, щоб їх стало порівну? Так, добавить іще одне дерево. Малята, а в нас із вами немає ще одного дерева. Як нам можна зробити так, щоб пташок і дерев стало порівну? Молодці, ми з вами можемо прибрати одну пташку. Скільки тепер дерев і пташок стало? Вірно, порівну, по одному. Малята, а тепер візьміть паличку такого кольору, яку цифру я вам показую. Яка паличка, якого вона кольору? Так, біла. А тепер візьміть паличку такого кольору, яку цифру я вам знову показала. Якого кольору ця паличка? Молодці, рожева. Ми сьогодні з вами грали, картину складали. Чи цікаво вам було? Чого в світі по одному, а чого буває по два? І ви сьогодні всі молодці, і я вам говорю до зустрічі!